Казка Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей немає. Журяться дід та баба хто нашої смерті догляне, що в нас дітей немає. От баба і просить діда Поїдь, діду, в ліс, там мені деревинку та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів. А баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі люлі, Телесику, наварила кулешику, із ніжками, і з ручками, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці. Аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він та й каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібнеє веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібнеє веселечко, спустилися вони на річку, поїхав Телесик. Їстить по річці, ловить рибку та годує діда й бабку. наловить ловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити!» Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився. Відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом: Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує. Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику далі Махнув весельцем човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесику, вона варила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем Пливи, пливи, човнику, далі! Пливи, пливи, човнику, далі!» Човник і поплив далі. Смія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику! Телесику! Приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що той мати? Ближче, ближче човнику до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко, Оленко, відчини. Оленка відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, так що аж каміння розпадається, а тоді й каже «Сідайте, Телесику, на лопату. А він каже Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку, так? каже, Та нібо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може? Та нібо, сідай увесь. А як же? Хіба отак та й поклав ногу? Та ні бо, каже Оленка. Ні, не так. Ну, так – каже Телесик, бо я ж не знаю як. Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її у піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, заліз на прибезреченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. «Зміючко Оленко, відчини! не чуть. Зміючко Оленко, відчини! Не озивається. От, вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, виняла печень та їдять. Думали, що то Телесик? Поїли добре, повиходили на двір та й качаються на траві. Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця, наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться оленченого м'ясця, наївшись. Вони слухають, де це? Та знов покочуся, повалюся телесикового м'ясця, наївшись. А він знову покотіться, поваліться оленчиного м'ясця, наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитись та й угледіли Телесика на яворі, кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, з нам такі зуби, що того явора перегризти. Коваль іскував. Вони, як почали, знову от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, телесик їх і просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Та Лесики просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знову, аж летить іще табун гусить. Телесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці кажуть нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от ябір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилось на силу летить. Телесик до нього. Гуся Гуся, гусенятко, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його, його на крила, та втомилося сердешне так низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовило Телесика на причілку з надвору, а само ходить по двору, пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик надвору, а мені? То це вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову. А мені? Вони почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось, наче, гукає? То то, каже дід, мабуть, так очувається, то знову баба. Оце тобі, дідусю, запоріжок, а це мені. А мені? З причілку, каже Телесик. Отже таки озивається, говорить баба. Та зирку у вікно аж на причілку телесик». Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати й побачила. Он гусятко ходить. Піду впіймаю та заріжу, а Телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був би. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка. А мені бублики в'язочка.